Колеги, всім привіт! Хто працює з Facebook Ads, Meta Ads певний період часу, ви прекрасно розумієте, що ця система має завжди і доволі багато різних мікролагів, багів, глюків, які інколи дуже негативно можуть впливати на нашу роботу та на наш бізнес. Як є, так, Facebook, Instagram приносить результати, дає можливість масштабуватися, хороший рекламний інструмент, питань немає, але не дуже дружелюбний до користувачів. Одна із е, таких мікропомилок, мікролагів, які дуже часто зустрічаються, які інколи призводять до того, що е, таргетологи перевитрачають бюджет, це ось такий момент. Не знаю, чи зараз буде цей лаг, чи ні, але я вам його опишу. Наприклад, у нас стоїть е, бюджет десять доларів, е, двадцять доларів ми хочемо змінити на десять. Ось, ви бачили мікромомент, мікрозатримку. І в цьому випадку все окей, все помінялось. Давайте спробуємо ось тут. Так, бачите, я змінив на десять, але бюджет чомусь залишився двадцять, хоча я натиснув Enter. Ще раз, друзі, десять доларів. Ось, двісті десять доларів вийшло. Хоча я просто трошечки також тут неправильно написав. А, тому будьте уважні, да? Якщо ви на рівні ось цьому змінюєте бюджет, переконайтеся, що дійсно все тут нормально провантажилося, навіть якщо потрібно двадцять разів клікнути, і тоді вже запускаєте кампанію. Інакше ви можете запустити там кампанію з ікс два бюджетом, можливо, нічого поганого, катастрофічного, але якщо йдеться про великі бюджети, то це вже питання. І знову ж таки клієнт може не розраховувати на витрату іншого бюджету. Як зазвичай оцей баг бореться? Банально потрібно поставити якусь вищу суму. Facebook на це реагує. Типу сто двадцять доларів я поставив, все, воно адаптувалось. Потім я вже ставлю десять доларів, і воно вже працює. Це перший спосіб, як можна ось трошечки розбудити Facebook і дати зрозуміти, що я хочу дійсно поставити інший бюджет. Особливо цей лаг, як я вже сказав, проявляє себе, коли ви дублюєте рекламну кампанію, хочете щось змінити аудиторію креативи, але залишити структуру і запустити. Також, якщо не виходить зробити так, як я сказав, то ви можете опублікувати рекламну кампанію з тим бюджетом, який там є, перейти в розбивку на бюджет і ось тут вже замінити. Тут зазвичай таких лагів вже немає. Але, друзі, обов'язково будьте дуже уважними з бюджетуванням, тому що, на жаль, такі мікролаги можуть призводити до того, що йде перевитрата бюджету, і е, ті спеціалісти, які не мають достатньої кількості досвіду, можуть про це просто не знати.